Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Наталія Леонова. Ресторанний бізнес завжди відрізнявся жорсткою конкуренцією. І в часи економічного процвітання, а тим більше сьогодні, коли для чималої кількості американців похід в ресторан стає подією не зовсім повсякденною. Для успіху малого бізнесу особливо важливо зайняти власну нішу, привабити клієнта чи то специфічними стравами, екзотичним інтер'єром, чи то особливою атмосферою. Саме на останнє зробили ставку власники ресторану у передмісті Вашингтона – піцерії «Прімос». Далі тему продовжить Уляна Телюк.
Піца тут найсмачніша, запевнять вас клієнти цього популярного у штаті Вірджинії ресторану, як і решта страв, каже їхній постійний відвідувач Сія Савой. Разом з дружиною вони часто приходять сюди на вечерю.
Everything in here is
Тут усе домашнє, свіже і смачне.
fresh food.
Тіна Метрекіс працює в ресторані з часу його відкриття понад 25 років тому.
Мені подобаються наші клієнти, всі дуже привітні. Мені подобається колектив, це як другий дім.
Нік Сепел не вагався, де зустрічати свій день народження.
Моєму синові було 6 днів, коли ми вперше привели його сюди. Сьогодні йому 10 років.
Мері Вайс полюбляє зайти в ресторан після роботи. Мері – інсценізатор. Вона зображає Марту Вашингтон, дружину першого президента США у музеї садибі Маунт Вернон, розташованої неподалік. До ресторану її приваблює люб'язна атмосфера і свіжа їжа.
Тут завжди смачно, не дуже дорого, ніяких неприємних сюрпризів. Заздалегідь знаєш, чого очікувати. Думаю, людям це і подобається.
Імпонує клієнтам і власник ресторану Джим Нікополос.
Я люблю спілкуватися зі своїми клієнтами, розпитувати про життя. Я вважаю, що треба мати зв'язок як з клієнтами, так і з працівниками.
Усі постійні відвідувачі знають Джима в обличчя, звертаються до нього тільки на «ти».
Ми вже як родина. Джиммі називає мою дружину матір'ю, а мене батьком.
Джиммі перебрав справи в ресторані 5 років тому у свого свекра, іммігранта з Греції. Фотографії на стінах розповідають про історію їх родинного бізнесу, що мало змінився за останні 25 років. Лише свекор тепер вітає гостей, а на кухні порається його племінник.
Джиммі потішний, приходить на кухню, пробує все, що я готую.
Конкурувати дрібному бізнесу з мережевими ресторанами в Америці нелегко. Тому Джим робить великий акцент на першокласному обслуговуванні і приготуванні страв зі свіжих продуктів, вирощених на місцевих господарствах.
Мережеві ресторани закуповують свої продукти у великих корпорацій і через дистриб'юторів. Ми ж можемо купляти місцеву городину і м'ясо.
Елізабет Бесел відчуває різницю в якості продуктів, тому уникає мережевих ресторанів.
Мені їжа там не подобається. Коли ми їмо тут, то почуємо від Джима, що саме купили на тому чи іншому господарстві.
Висока якість страв та обслуговування, переконані постійні клієнти, гарантуватимуть цьому ресторану ще довгі роки процвітання.
Він вже тут 25 років і буде ще наступних 25.
Уляна Телюк, Голос Америки.
Thank you, sir. Thank you very much.